Друзі, привіт! Компанія «Сучасні модульні будинки», моє ім'я Владислав. Сьогодні у нас на черзі відеоогляд модульного будинку, який має площу вісімдесят три з половиною квадратних метри. Дві криті тераси, одна попереду будинку шість з половиною квадратних метрів і одна позаду двадцять чотири квадратних метри. Тож ходімо дивитись, що там є всередині. Планування цього будинку передбачає дві спальні кімнати, одна з яких оснащена гардеробом, санвузол і простору кухню-вітальню. Майстер-спальня має площу дванадцять квадратних метрів. Вона вся виконана в білих кольорах, має акцентну стіну в такому горіховому кольорі. До акцентної стіни зробили світильники, розетки та рекуператор в чорних кольорах. Е, велике панорамне вікно з можливістю відкривання та провітрювання і вхід в гардеробну зі спальні. Друга спальня кімната має площу десять квадратних метрів. Також присутня акцентна стіна, велике панорамне вікно з можливістю виходу на вхідну терасу. Санвузол в будинку оздоблено плиткою, на стіні така структурна, гладенька в зоні душу та підлоги. Тут буде встановлена душова перегородка, трап прихованого монтажу, душова система теж прихованого монтажу. Е, інсталяція, рукомийник, бойлер і тут буде встановлена рушник-осушарка. Родзинкою кухні-вітальні є мансардні вікна в стелі, які додають світла та простору цій чудовій кімнаті. В якості резервного джерела опалення в цьому будинку ми встановили дров'яну піч-камін. На випадок відключень електроенергії це найкраще джерело опалення. Робоча поверхня в зоні, де будуть встановлені кухонні меблі, оздоблена керамічною плиткою. Виходячи з кухні-вітальні, нас зустрічає крита тераса, яка має габарити три на вісім метрів, загальною площею двадцять чотири квадратних метри.